Турнір із боулінгу для ветеранів війни та їхніх родин відбувся у Кам'янці-Подільському. Подія об'єднала більш ніж 60 учасників, захисників України, їхніх дружин і дітей. Організаторами виступили громадська організація "Захист держави" спільно з громадською організацією "Братерство захисників Поділля". Атмосфера у боулінгу «Галактика» була сповнена азарту, підтримки та щирих емоцій. Тут змагалися не заради результату, а заради спілкування, радості й живого відчуття єдності.
Сьогодні панує атмосфера спортивного азарту і колосальної взаємопідтримки. Хоча команда змагається, але наші ветерани щиро вболівають за дітей, показуючи їм приклад і підтримку у всьому.
Для багатьох це не просто турнір, а справжнє свято родини. Адже коли поруч рідні, коли є сміх і тепло, саме тоді народжується справжня перемога.
Любі змагання приносять користь, а такі, як ці, що ми сьогодні маємо, це взагалі вибух і для батьків, для всіх захисників, захисниць, і для дітей, тому що разом, спільно ми йдемо до перемоги, і так само сьогодні ми йдемо до перемоги всі разом з сім'ями. Це супер.
Турнір став не просто спортивною подією. Це була подяка тим, хто боронить Україну, і нагадування, заради кого ведеться ця боротьба.
Кожна посмішка дитини, кожна позитивна емоція ветерана – це те, для чого ми проводимо такі заходи.
Організатори підкреслюють, такі зустрічі дають змогу ветеранам не лише відпочити, а й передати дітям головний приклад сили духу й незламності.
Сьогодні під час гри в боулінгу діти отримали унікальний приклад від ветеранів незламності і готовності жити повноцінним життям всупереч всьому. Ми пишаємося тим, що маємо можливість дати ветеранам провести час з користю і для себе, і для дітей.
Переможці турніру отримали кубки, а усі учасники – грамоти, подарунки і найголовніше – теплі слова. Бо захист держави – це про спільноту, де є місце радості, підтримці та вдячності тим, хто виборює мирне майбутнє України.